Вітаю вас, друзі! Учора був дуже гучний скандал, пов'язаний із російським телеканалом «Дождь», який сам на Росії заборонений, тому працює у Латвії. Там ведучий Коростельов заявив, що телеканал усього лиш допомагає російським мобілізованим, щоб їм було комфортніше, напевно, вбивати українців.
Мы практически всем отвечаем, и многие из написанных историй на нашей почте и в Telegram-бот становятся опубликованным. Мы надеемся, что многим военнослужащим, в том числе, мы смогли помочь, например, с оснащением и с просто элементарными удобствами на фронте.
У Латвії на це відреагували доволі швидко. Міністр оборони країни написав, що, певно, працівникам «Дождя» варто назад переїхати на Росію, та додав, що ця процедура вже фактично почалась. І тоді на каналі «Дождь» вийшли терміново із заявою, що того працівника, який сказав про допомогу російським мобілізованим, звільняють.
Мы приняли решение прекратить сотрудничество с Алексеем Коростелевым с сегодняшнего дня.
Просто так не хочеться їхати із Латвії, там, как у себя дома, все так душевно, по-домашньому. І дуже складно було сказати про те, що доводиться звільнити Коростельова, але Коростельову про допомогу російській армії сказати було абсолютно нескладно.
Я еще раз хочу сказать, как трудно было сейчас произнести то, что я произнесла.
Я спочатку сьогодні хотів робити випуск на зовсім іншу тему, але вирішив записати все ж таки відео про канал «Дождь», тому що росіяни обурились, що я був одним із тих, хто писав про цю ситуацію, та почали мене звинувачувати у тому, що я надзвичайно погана людина. Тому сьогодні у випуску я усе поясню і розкладу по поличках. Але ви спочатку, друзі, підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск набере якомога більше переглядів і додивіться його до кінця. Будуть іще дуже важливі для України висновки. Телеканал «Дождь» у Латвії отримав також іще попередження, тому що раніше вони показували, що Крим усього лише російський.
Таким образом, что Крым там относился к Российской Федерации. Это было сделано шаблоном, из, из какого-то взятого дизайнером шаблона.
Це була просто така маленька прикра помилка, намагається нас переконати представник телеканалу «Дождь». І показати Крим частиною Росії – це практично те саме, що і не вимовити слово «Дніпропетровськ».
Недавно ведущий си эн эн на моих глазах четыре раза не мог выговорить словосочетание «Днепропетровская область». Это ошибка в эфире. Все это был брак. Это ошибка. Все это был брак. Это ошибка.
І хоча Коростельова наче як звільнили із телеканалу «Дождь» за його фразу про допомогу російським мобілізованим, усе одно винен не він, не телеканал, а глядачі, у яких просто неправильні інтерпретації.
И вы знаете, какие интерпретации предлагаются целым рядом, скажем, людей, Считающих необходимым прокомментировать происходящее.
Крім того, він нічого поганого насправді не сказав, просто його слова погані люди вирвали із контексту.
Слова вырваны из контекста, напомню, прекрасного выпуска, говорит Алексей про э, вчерашний эфир.
Одночасно із тим, що це були неправильні інтерпретації і що це просто слова вирвані із контексту, виявляється, він узяв і просто обмовився.
Досадная, недопустимая, но, тем не менее, оговорка в эфире.
Мы смогли помочь, например, с оснащением и с просто элементарными удобствами на фронте.
Коротше, це усі навколо самі винні, вони не так усе зрозуміли. Це була прикра помилка, обмовка, але при тому сам оцей ведучий написав допис, у якому сказав, що йому таки шкода мобілізованих росіян.
Жаль ли мне брошенного всеми голодного мобилизованного? О них шла речь. Да. Путин красавчик? Нет.
Йому дуже шкода, що біднесенькі російські мобілізовані солдати змушені йти на війну вбивати українців без належного забезпечення. Вони мерзнуть, їм дуже тяжко. Даруйте, але ось оце ниття про біднесеньких мобілізованих мені нагадує ниття іншого росіянина.
Ну вот посмотрите, ну, ребят, ну что это такое, а? Ну, видите, у одного наколенников нет, а второй взял, приспособил пустые бутылки.
От скажіть, будь ласка, як має йти мобілізований російський солдат вбивати українців, якщо йому Путін нічого не дав, ніяк не забезпечив, якщо йому навіть покакати нема де?
За зашурупили туалет вообще. Вот смотри, Чибис, как мы ходим в туалет.
І хоча представники телеканалу «Дождь» намагаються усіх зробити навколо дурними, що, мовляв, ви просто усе не так зрозуміли, це була обмовка, насправді, друзі, це і є їхня реальна позиція, послідовна позиція. Вони просто не чекали, що буде такий скандал. Вони думали, що усі навколо це схавають, бо навіть засновниця телеканалу «Дождь» розповідає зараз, як їй дуже шкода російських мобілізованих.
Когда ты видишь наших мобилизованных а, там, пацанов, которые в лесу и негде жить, у которых нет еды, у которых нет обмундирования, это все, все ужасно. Как, как тут быть без эмоций, понимаете? И не может быть э, здесь никакой нейтральной позиции. Она поэтому у нас не нейтральная, а эмоциональная.
На те, що це саме їхня позиція, вказують також і матеріали, які вони публікують. До прикладу, вони часто дають слово тим самим мобілізованим росіянам, щоб вони могли спокійно розповісти, як погано їх забезпечують.
Одели нас очень ужасно. Старая списанная форма, уставная, которая неудобная.
Їх не просто погано вдягли, а іще й зброї нормальної не дали. А як їм з поганої зброї вбивати українців?
Сами лично давали себе команду ходить в разведку, наблюдали и так далее. Но у нас не было того оружия, чтобы мы их смогли ликвидировать.
Просто телеканал «Дождь» бореться не проти того, щоб росіяни йшли на війну та вбивали нас із вами, а борються за те, щоб росіяни робили це підготовленими та забезпеченими. Якось була іще історія, коли вони у себе на телеканалі включили російського військового, який виправдовував агресію Росії проти України і заперечував російські воєнні злочини. І при цьому ніхто з ведучих не намагався навіть закрити йому рота. Взагалі, Детектор Медіа зробили дуже класний матеріал про канал «Дождь», але канал після цього матеріалу почав видаляти свої відео чомусь. Як я вже сказав, телеканал «Дождь» зараз працює у Латвії, тому що їм на Росії працювати заборонено. І вони мали би бути вдячними Латвії за те, що та їх до себе пустила, але навіть там вони продовжують показувати свою імперську натуру. Якось у мера Риги ведуча телеканалу запитувала, чому це Латвія сама вирішує, зносити чи не зносити совєтські пам'ятники, а не рахується із русскоговорящим населенням.
И, конечно, возникает вопрос, зачем устраивать вот это обострение на фоне гигантского недовольства, скажем так, русскоязычных жителей Риги.
А ще я хочу вам нагадати, як на каналі «Дождь» у чотирнадцятому році називали окупацію Криму.
Можно предположить, что как только Крым войдет в состав России, а это дело совсем близкого будущего, вот этому процессу присоединения Крыма к России. И когда, их, и когда Крым перейдет к России.
Оскільки це не перший скандал із телеканалом «Дождь», і він раніше називав Крим частиною Росії, його мовлення на території України було заборонене. Але це не заважає навіть зараз, під час повномасштабного вторгнення, українським чиновникам, зокрема заступнику міського голови Одеси Труханова Бриндаку, роздавати їм коментарі, а самі представники телеканалу «Дождь» знімають в Україні фільми.
Война с памятниками – это признак нецивилизованного общества, ну, мое мнение.
Більше того, навіть представники української влади сьогодні спокійно дають коментарі «Дождю».
Да, здравствуйте. Вам спасибо, конечно, что слушаете и видите то, что происходит в Украине.
І така ситуація в Україні не одна. А коли українці не дають коментарі росіянам, то тоді українці беруть коментарі у росіян, причому у тих, які закликали захопити Україну.
Юго-восточной области отжать, вот уже сейчас реально можно отжать Крым. Это то, что мы говорили. А России нужно собирать земли русские.
И я представляю нашего гостя Вячеслав Мальцев.
Показовою є також ситуація і з каналом Навального, того самого, для якого Крим не бутерброд, який вважає, що Крим – це Росія. Нещодавно один із пропагандистів Навального говорив в ефірі про захоплення українських територій, про спробу анексії Запорізької, Херсонської, Донецької та Луганської областей і сказав, що ну це вже взагалі поза межею. Ну ладно Крим, маючи на увазі, що Крим то все одно, на його думку, російський.
Ну, потому Что ну, это же грабеж посреди бела дня, ладно, Крым, но это исконно украинские территории, их присоединяют к России, но это прям.
І після того усе одно Михайло Подоляк давав коментарі цьому ж росіянину на цьому ж каналі.
Михаил Михайлович, здравствуйте, рады вас видеть. Почему у вас на лице фейспалм?
Але яке я взагалі маю право когось судити за це? Я ж абсолютно нічого не розумію у інформаційній роботі. Це наш інформаційний фронт включатися до росіян і принижувати самих себе та свою країну. Росіянам же так треба наша допомога, оцим так званим хорошим. Їм треба буде іще, щоби наші союзники потім допомагали відбудовувати Росію, щоби вони не образилися за свою поразку на війні проти України.
Чтобы не возникло нового Путина и нового реваншизма, должен быть изучен опыт западный после Второй мировой войны. Да, план Маршалла.
Поки триває російсько-українська війна, немає сенсу розбиратися, хто із росіян поганий, а хто так званий хороший. Розбиратися із цими питаннями ми будемо після перемоги. А зараз у нас війна із Росією і із росіянами, не тільки із Владіміром Путіним. Зараз нам потрібно робити усе для перемоги України, а допомога російським пропагандистам, неважливо із якого каналу, не сприяє нашій із вами перемозі. Нам час вже відмовитись від усього російського, час почати поважати самих себе. А питання оцінки стану росіян і донесення нашої позиції до росіян давайте залишимо Збройним силам України. Вони із цими завданнями найкраще впораються.